І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Русофоб на Rheinmetall Panzerwagen. Карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так. Це в нас німецька ЛТшка. До речі, на цьому танку дуже-дуже-дуже давно не було реплею. От дякую вам, так, покажете, на що він здатний. Наскільки я розумію, швидкість ми бачили, швидкість неймовірна, класна, так? Десь когось закружляти, ну можна закружляти. Да й, в принципі, перестріляти, бачимо, КД чудово. Я так, наскільки пам'ятаю, тут дуже чудова гармата. От німецька точність, влучність. Давайте подивимося, що за гармата. Заряджена у нас це тільки що AMX 13105 прихлопушував саме фугасними снарядами. <laughs> Ха, чудово. Бачимо, і непогано з нього вибив. Так, 420 шкода від пост, 120 мм пробиття фугасними снарядами. Так тут можна на одних фугасах грати, я вам скажу. Тут бачимо калібр немаленький, перезарядка, точність, влучність німецька. Так, у нас огляд чудовий. Ну, в принципі, ЛТшка для фанової гри. І постріляти, вже настріляв 1200, і посвітити. Я думаю, що ще й поперехлопушувати. Так, дивимося, що у нас бронебійні підкалібери. 242 пробиття у нас. Це основні снаряди. 321. Це шикарно просто. От я тепер зрозумів, чому кайф нашого чудового та цікавого танку. Так. 1500 вже настріляно. Ще не пройшло у нас 2 хвилин бою. Приїхав, ну тут дивіться, тут і тисак приїхав, якщо хтось випучить очі, але ну вже нема кому випучувати очі. Бачимо, AMX цього так і добив. Так, попереду там Type 71, не зрозуміло, чому він на тяжі сюди проїхав. Ми його теж пробиваємо без проблем, бо у нас пробиття чудове на ЛТшці. І ще й під калібр, так? Тисак, якщо що, прикриває тили. Наш братіш там щось переписується, допоможи, просить, щоб тисак допоміг. Але ну що тисак? Ну хіба що він натисачить трошки, так, а наш уже герой його прихлопушить. Доприхлопушить. Чудово, ще через один кущик приїжджає. Центр забрав. Центр забрав без проблем. Сам один, по суті. Ще й з підпалом дав тайпу 71-го. Тисак, натисачуй. Чудово, ось вона. <laughs> Робота тисака. <laughs> У мене вже поліпшився настрій від цього бою. Так.
Один ворог прихлопушений, 2606 настріляно. Наш герой грає агресивно. Грає як на ЄБРі, по суті, правда? Це щось мені нагадало, коли я тільки прокачав ЄБР, то я ось так і грав. Я там підсвітив, там допоміг вихлопушити ЛТшки, і там уже їхав, стріляв по кому бачив, артилерію також знешкоджував. Ну, це такий один бій буває, ну, там, на 10, на 20 боїв, так. Але, ну, був в мене такий бій. <laughs> Я навіть хвалився вам, що я вмію на ЄБР грати, і я показав результат на тому бою. Але, ну, не записав я той бій. До речі, до мене ще тоді не було YouTube каналу, <laughs> так, тому і не записав. Так, чудово, два вороги знищено. Артилерії в суперників вже немає. В повному оточенні опинилися тепер суперники. Тут по центру об'єкт 268/4. Його закружляти не буде проблем. От бачимо, наскільки рухається чудово танк, так? Наскільки комфортно ним рухати. <laughs> Так? Дійсно класно. І я чомусь здивований, чому дуже мало, так? От на французьких багато ЛТшках у нас, як зазвичай, так? На Мантікорі, на ЄБРі давно вже, до речі, не було. А от на німецькій ЛТшці немає чомусь боїв. А ну, давайте тепер. Наступний бій хочу Колобанова. Я вже бачу, що в цьому бою точно не буде Колобанова, бо у нас перевага просто величезна. Наш герой втрачає ХП, але дуже наглючий режим, і він мені подобається. І тут, дивіться, у нас ще й за розвідданими пішло непогано. 28, 29 ХП всього залишилося. 4000 вже за розвідданими, 4700 настріляно, 3 вороги знищено. Я думаю, що це ще не все, ще будуть знищені суперники. Вже закінчилися в нас підкалібери, основні снаряди. Перемикаємося. Перед цим закінчились фугаси, перемикаємося на кумулятивні 280 пробиття. Настільки динамічного бою я не пам'ятаю, так, на ЛТшках. Ну, на таких ЛТшках. Це дійсно круто. Ну, давно вже не було. Це дійсно класно, ну і давно не було на цьому танку. 5 ворогів знищено. А ну дайте воїна, дайте. Ну заслужений же ж воїн, по-любому. 6 з 29 хп. Ну, знітилися, знітилися трохи. Бача, там уже <laughs> врятуйте, help me, туди-сюди в нього метушня. Мантікора теж, ну бачите, ЛТшки суперників вони програли. З самого початку бою вони програли. І дивіться, яке скіліще, і дивіться точність, влучність. Ми цю малесеньку командирську башенку його вихлопушуємо. Ну і на бачата всі, дивіться, як шуліки <laughs> накинулися. Чудовий бій. Ще дійсно з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.